Дівчатка, таємнича краса. Просто таємнича краса, браслет, браслет лабрадор уже у мене в студії. Я дивлюсь, дуже красиво мені під білу сукню буде. Якраз тут такий візерунок, знаєте, як під мрамор, дуже красивий. А, до речі, він іде на такій еластичній а, стрічці. А, ви зможете з легкістю, так, навіть якщо ви на подаруночок придивляєтесь зараз браслетик, дуже зручно, тому що тут не потрібно знати якусь там певну довжину, він розтягується і дивіться, тут ще у мене така не дуже вузенька ручка, скажімо так, і у мене ще тут гарний запас лишається, плюс він іще потягується, тому його одягати буде дуже і дуже зручно. А, так, зараз о, у мене написано, що тут дев'ятнадцять сантиметрів, а браслет під кодом двісті сімдесят вісім, я, мабуть, навіть одразу ось так одягну собі на ручку, щоб вам його продемонструвати у всій красі. А це у нас, як я вже зазначила, браслет лабрадор. Якщо ви шукаєте прикрасу, яка захоплює погляд і змінюється разом з вами, представляємо вам браслет лабрадор. Це справжнє диво природи, яке ви ніколи не захочете зняти. Цей браслет виготовлений з натурального каменю лабрадор, відомого своїм унікальним оптичним ефектом іризацією. А це явище, коли камінь, що здається звичайним сірим на перший погляд, при найменшому русі спалахує яскравими відблисками такого синього, зеленого, золотого та фіолетового кольорів. От зверніть увагу, такий колір, що одразу дуже важко так сказати, якого він кольору. А це наче таке північне сяйво, застигле в камені. Кожен камінь лабрадору унікальний. Ви не знайдете двох однакових, що робить ваш браслет ексклюзивним. Сяйво, що змінюється залежно від освітлення та кута зору, зачаровує та притягує погляди. От зверніть зараз увагу, от я роздивляюся, і кожен камінчик, так, от коли світло падає під різним кутом, переливається, от дійсно кожен камінчик ніби з різних камінчиків, так, цей браслет, але при цьому гармонійно переливається. Мені ось в житті взагалі нагадує, знаєте, такий перелив мраморний, дуже цікавий, дуже дорогий відтінок. А завдяки а, своєму а, таємничому блиску браслет лабрадор ідеально доповнить як повсякденний, так і вечірній образ. Він додасть загадковості, елегантності до будь-якого вашого стилю. А, до речі, лабрадор вважається каменем, що допомагає розкрити інтуїцію, розвинути уяву та захистити від негативної енергії. Це не просто прикраса, а ваш буде особистий талісман. Браслет виготовлений з ретельно відібраних, відполірованих каменів лабрадору. Зверніть увагу на цей блиск, так? Браслет зручний і м, надійний, так, він а, не буде там, знаєте, з вас злітати, спадати якоїсь застібки, і ніяка застібочка не зламається, тому що тут, нагадую, іде еластичний, ось таке, така еластична, тут іде спеціальна така стрічечка, а, яка доп-, дозволяє з легкістю одягнути браслет на ручку. І в нас же є перше падіння вартості сімсот гривень за браслет «Лабрадор», довжина дев'ятнадцять сантиметрів, код товару двісті сімдесят вісім. А, розкішний браслет, зараз я ще його ось так зніму, покажу вам ось так, ще продемонструю, покручу. Подивіться, кожен камінчик, як це красиво виглядає. Браслет виготовлений з ретельно відібраних, відполірованих каменів лабрадору. Він зручний і надійний. А, щ-, ви його будете носити, вам буде комфортно, він не буде вам тиснути, тому що тут є еластична стрічка, яка вам дозволить з легкістю так носити цей браслет на руці. Подивіться, а, доволі об'ємні камінчики, дуже зручно. А, я нагадую, що код товару двісті сімдесят вісім і доставочку ми сплачуємо за вас. І в нас знову падіння вартості чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ви молодці, ви активно телефонуєте. Я нагадую, що за безкоштовним номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Якщо ви вагалися, не вагайтеся, телефонуйте прямо зараз. Це абсолютно безкоштовний номер з вашого мобільного. Телефонуйте і робіть замовлення. А, шість пропозицій ще залишається. Унікальна нагода сьогодні за чотириста дев'яносто дев'ять гривень придбати, а, саме браслет, а, з каміння Лабрадор. Подивіться, як це красиво виглядає. Взагалі, а, код, а, код не забувайте називати товару двісті сімдесят вісім. А давайте, може, ще загальніше я так до сукні прикладу, щоб ви бачили, от навіть коли ви в білому, так, як це буде виглядати. Може, ще трішки так, так, загальніше. Е, тому що сам браслет от настільки по кольору буде підходити під будь-який колір вашого одягу, зверніть увагу. І він можна на кожен день носити. Ось він не такий яскравий, акцентний, от він буде як вам, як оберіг, я би ось навіть так сказала. Тому що дійсно сама кольорова, да, сама кольорова гама говорить сама за себе. Вона дійсно буде ідеально підходити під будь-який ваш, а, лук, так, навіть повсякденний або якийсь більш такий вишуканий, елегантний, вечірній. М, кожен камінь лабрадору унікальний. Дівчата, ви не знайдете двох однакових, що, м, що робить, е, саме ваш браслет ексклюзивним. Зверніть увагу на це сяйво, воно змінюється залежно від освітлення та кута зору, зачаровує та притягує погляди. Мій погляд зараз як магнітом, знаєте, от я дивлюся, сама так розглядаю, е, і коли починаю трішечки рухати рукою, світло по-різному падає, і дійсно цей колір зачаровує. Чотири пропозиції залишається. У нас код товару двісті сімдесят вісім. Не забувайте, що Це вже у нас фінальна вартість, тому поспішіть, декілька нагод іще є, тому встигайте, тому що потім ви захочете, а вже не буде. Я нагадую, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви сплачуєте тільки чотириста дев'яносто дев'ять гривень за цей браслет. Дуже красивий, дуже красивий, дівчата, ідеальний. Просто от я знайшла ідеальний браслет і по кольору, і по формі, абсолютно буде під все. Ну що, ми рухаємося далі, а ви продовжите телефонувати і замовляти цю розкіш. Нехай вона буде підкреслювати вашу індивідуальність і красу. А ми рухаємося далі.